Ну, просто щоб по ходу не це, нічого у нас не це. Це воно так?
Все, включай, да.
Що включати?
Камеру, мікрофон.
Так. Ну, воно було включено.
Все, тепер відео. Все включено. Нет камери, чекай.
Ну, що, може, не почалося?
Ось до настройки, повинно, що пише.
Да, може, буде, що це. Як там правильно?
Не підтверджено. Це хтось ще додався.
Це фони, типа, да?
Алло.
Виключіть, будь ласка, звук, мікрофон.
Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Так, доброго ранку, чутно, видно.
Добре.
Доброго ранку, добре чути, видно.
Добрий ранок.
Чудово, я вас теж чую, декого бачу. Скажіть мені, будь ласка, чи є у нас суб'єкт господарювання на громадських слуханнях?
Так, присутні.
Так, присутній.
Добре. Скажіть, будь ласка, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях? Підкажіть мені, будь ласка, в нас є Ігор Івашко, це суб'єкт господарювання?
Це розробник звіту з ОВД, проектант.
Добре. А Андрій Коберський – це суб'єкт господарювання, так?
Вже ще раз.
Ще раз.
Так, представник.
Угу. Добре, тоді чекаємо 15 хвилин, чи приєднається громадськість до громадських слухань. О 10:15 продовжуємо наші слухання.
Добре, чекаємо, дякую.
Ще раз доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. 10:15. Ми дали змогу приєднатися всім бажаючим бути присутніми на даних громадських слуханнях, тож давайте будемо їх розпочинати. Сьогодні 26 липня 2024 року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Понінківська картонно-паперова фабрика Україна» стосовно планованої діяльності експлуатація об'єкту оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю більше 100 тонн на добу товариства з обмеженою відповідальністю «Понінківська картонно-паперова фабрика України». Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня 2020 року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. Наприкінці червня 2023 року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України. Проте у нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу.
13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який у тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі також зазнала змін, оскільки з 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова 967 від 8 вересня 2023 року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 10:19 я повторюю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша, в чаті у нас повідомлень немає. Отже, станом на 10:19 я фіксую, що на громадських слуханнях присутньо четверо учасників, серед яких двоє представників Міндовкілля як організатори даних слухань та двоє представників суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях не фіксується. У зв'язку із чим, відповідно до постанови 989, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадські слухання Товариства з обмеженою відповідальністю «Понінківська картонно-паперова фабрика Україна» стосовно планованої діяльності експлуатація об'єкту оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю більше 100 тонн на добу, Товариства з обмеженою відповідальністю «Понінківська картонно-паперова фабрика Україна». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
Дякую, навзаєм.
Дякуємо, до побачення.
Гарного дня. До побачення.